Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Єрмак взяв під контроль НАБУ, головою якого щойно призначили людину Кулеби, заступника і креатури Єрмака, пише Богдан Буткевич, журналіст. Ми стали ще на крок ближче до автократії взірця Ердогана чи Орбана, які є прикладом для наслідування для Зеленського і його карамелії. І після війни нам прийдеться з цим усім давати раду. Якщо ви думаєте, що Захід нам допоможе в цьому, то не сподівайтеся, бо Захід не буде вирішувати за нас наші внутрішні питання. Випизджувати цю нечисть прийдеться знову нам самим, як завжди. Тільки в умовах загибелі десятки тисяч найактивніших і кращих, виїзду за кордон мільйони, дикої втоми суспільства в цілому та його різкого збіднішення в умовах розвалених цілих регіонів та майже неіснуючої економіки, коли купити людський голос буде простіше, ніж новий айфон, і коли купа екзальтованих дебілів будуть вестися на красиві слова Зе, за кулісами яких країна буде перетворюватися на авторитарне болото. Сказати, що такі новини деморалізують, це не сказати нічого. Повторюсь, мій найбільший вже не нічний, а цілком собі денний кошмар – це те, що після війни не просто нічого не зміниться, а що популістично злодійкувата влада Зеленського остаточно закабалить країну. Використовуючи риторику у стилі «ну я ж не втік, і я тут, президент перемоги», на яку будуть на ура вестися аудиторії єдиного марафону один плюс один та Саш Манекенів, ті самі, які ОНО в дії наголосували двома третинами за збереження восьмого березня. А Захід буде змушений з цією владою мати справу, бо ж переможці, і надто багато вже поставлено на карту під назвою Україна. Якщо ви думаєте, що я згущую фарби, погугліть, хто такий свіжо призначений голова НАБУ Кривонос, з ким він пов'язаний і як без проблем ОПШК змогла протягти його через сито нібито чесної комісії по відбору з міжнародниками. Ми стрімко скочуємося в лайну, і як з нього вибиратися стає все менш зрозуміло. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.